Людство має звичку смітити від морських глибин до небес. Космічне сміття вже є загальновизнаною проблемою Близько 70% з 20 тисяч коли-небудь запущених супутників і сьогодні лишаються в космосі. Обертаючись поруч із сотнями мільйонів уламків, що лишилися після зіткнень вибухів та навмисного знищення, і ситуація з року в рік лише погіршується для кожного супутника, яка нині доводиться виконувати вдвічі більше маневрів ухилення від зіткнень ніж 10 років тому. Деякі оператори повідомляють про два такі маневри на місяць на один апарат, але нинішні труднощі ніщо порівняно з тим, що нас очікує. Почалася нова епоха комерційна космічна гонка. Доступ до космосу став швидшим, простішим і дешевшим. Великі супутникові угруповання займають цілі орбіти за принципом хто перший, того й місце». За нинішніми прогнозами, до 2030 року кількість активних супутників на орбіті Землі може сягнути 100 тисяч. Кожен додатковий супутник означає нові викиди від ракет, вищі ризики зіткнень і забруднення неба для астрономії. Експлуатація людством загрожує спільній спадщині, спільному благу, цикл, з яким ми, на жаль, уже знайомі. Міжнародні правила і заходи зі зменшення космічного сміття обмежені, а наслідки цієї нової, складної та майже неврегульованої суміші інституційної і комерційної космічної діяльності ми лише починаємо бачити. То, чи це криза? На деяких орбітах так. Вище 800 кілометрів ми вже не можемо покладатись на атмосферу, щоб вона зводила уламки вниз і знищувала їх. Щойно ці висотні орбіти засмічено уламками, повернення назад немає. Проблема накопичувана, і за нашого нинішнього рівня технологій фактично незворотна. Цільові орбіти, такі як геостаціонарне кільце, просто незамінні, Супутники, на яких тримається сучасне життя під загрозою. Від навігації для глобальних перевезень і синхронізації часу в банківській та фінансовій системах до телекомунікації, моніторингу клімату, управління авіарухом і міжнародного зв'язку. Нині космос потрібен нам, як ніколи, щоб протидіяти кліматичній кризі і прогнозувати екстремальні погодні явища. Раптове пошкодження цих апаратів може спричинити відключення і збої з непередбачуваними наслідками. Катастрофічний ланцюговий ефект не просто можливість, він уже триває. На деяких орбітах наша поведінка справді може довести до того, що ми буквально залишимось без космосу. Космос має цінність, що виходить далеко за межі суто супутникових сервісів. Він тисячоліттями був невід'ємною частиною нашої культури, пронизуючи науку і філософію, релігії та міфології. Перенасичення неба супутниками ставить під загрозу наземну астрономію та соціальні й культурні практики використання космосу в усьому світі. Усі майбутні покоління мають право захоплюватись нічним небом так само, як це робили наші предки ставки високі, виклик колосальний. Та ми все ще можемо зробити дуже багато, щоб забезпечити сталий майбутній розвиток. Іса запроваджує суворіші правила, маючи на меті до 2030 року досягти нульового приросту космічного сміття. Агентство скорочує граничний час перебування своїх супутників на орбіті після завершення місії з 25 років до 5, і розробляє надійніші методи зливу надлишкового пального та розрядження батарей, щоб мінімізувати ризик вибухів. Агентство також розробляє заходи для збереження темного і тихого неба, зменшуючи вплив супутників на оптичну, інфрачервону та радіоастрономію. Потім освоєння космосу це глобальне завдання заради спільної користі людства. Довгострокова сталість космічної діяльності вимагатиме дії змін як від традиційних, так і від нових гравців. Разом спільнота Zero Debris напрацьовує нові принципи і технології, щоб мінімізувати появу нового сміття і поліпшити нашу здатність відстежувати, контролювати та оминати уламки, що вже на орбіті Агентство також працює над запровадженням концепції орбітальної місткості. Йдеться про оцінювання ризику утворення сміття для нових і чинних місій, щоб забезпечити сталі та безпечні операції зараз і надалі. Зрештою, агентство прагне ставитись до орбітального середовища землі як до міжнародного природного заповідника, що за з собою по завершенні має вивести, і заохочуть інших чинити так само. на тих орбітах, де вже розпочалася ланцюгова реакція зіткнень і руйнувань, активне видалення сміття буде життєво необхідним. Щоб підготуватись до цього, агентство почне оснащувати місії системами, що допомагатимуть їхньому виведенню, якщо вони не зможуть самостійно зійти з орбіти. Справжня сталість річ складна, а поспіхом ухвалені рішення ризикують породити проблему перекладання тягаря. Розв'язання однієї проблеми може створити іншу. Наприклад, під час входження в атмосферу вивільняються метали і хімікати, що застосовуються в супутниках, а їхній вплив на довкілля це сфера досліджень, що стрімко розвивається. Для об'єктів, що долітають до поверхні, нинішня найкраща практика допустити їх потрапляння в океан із пов'язаним забрудненням, аби уникнути ризику для людей. То як же зробити наше використання космосу сталим? Нині космос функціонує як лінійна економіка. Вона починається зі створення ракети супутників і закінчується сміттям. Найкращим розв'язанням було б створення сталої циркулярної економіки на орбіті. Щоб цього досягти, знадобляться рішення на кшталт обслуговування на орбіті, на заправлення чи повторного використання наявних супутникових платформ, а також амбітніші, майже футуристичні підходи, наприклад, орбітальні станції переробки. Якщо людство хоче закріпитись на навколоземній орбіті, а з часом і біля місяця на Марсі та далі, на століття вперед, це наш шанс формувати здорові практики в космосі. Час діяти вже настав, і тепер годинник неблаганно цокає. Наш світ міг би виглядати зовсім інакше, якби мірою успіху було підтримання здорових, збалансованих взаємин із довкіллям. Забруднення не є неминучим, але саме сьогоднішні рішення визначать доступ до ресурсів для прийдешніх поколінь. Виробімо добрі звички на блідоблакитній цятці і довкола неї, такі, якими пишатимуться майбутні покоління. Звички, які людство зможе понести з собою далі в усю сонячну систему. ФЛП формує майбутню екосистему космічного транспорту. Яка бачить майбутнє, у якому багаторазові сумісні системи змінюють те, як ми разом із промисловістю отримуємо доступ до космосу та працюємо в ньому? FLPP формує європейську екосистему космічного транспорту майбутнього. Сумісний і модульний спосіб подорожувати до космосу у космосі та повертатись із нього багаторазові ракети. Носії доправляють корисні вантажі на орбіту ефективно та стало. Багатодвигунні силові установки забезпечують надійні етапи підйому та спуску. Перші ступені повертаються на землю, безпечно сідаючи на платформи, щоб підготуватись до наступних польотів. багаторазові компоненти ключовий крок до сталої космічної транспортної системи, підтримують довговічність екосистеми. Легкі верхні ступені доправляють корисні вантажі на паркувальні орбіти, де вони чекають на транспортування до місця призначення. Коли вантаж виходить на паркувальну орбіту, прибуває космічний буксир, щоб його забрати. Космічні буксири це апарати, призначені для переведення вантажів з однієї орбіти на іншу. Яка працює з промисловістю над розробкою передових технологій стикування, що забезпечують безпечну передачу вантажів? Космічні буксири транспортують свої вантажі в космосі до потрібної орбіти у центрі цієї екосистеми Одіссі, орбітальне паливне депо, де апарати можуть дозаправлятися щоб продовжити строк служби. Завдяки можливості до заправлення та розвиненій логістиці в космосі, екосистема підтримує безперервні місії, забезпечуючи роботу кожного компонента як частини більшого інтегрованого цілого FLPP співпрацює з промисловістю, створюючи екосистему, в якій різні компанії можуть легко інтегрувати свої системи під потреби місії. ЄКА створює підґрунтя для майбутнього Європи в космосі. Єдина сумісна екосистема, що поєднує кожну місію, кожен вантаж і кожен пункт призначення. Це не просто майбутнє космічного транспорту так, Європа виходить у лідери. Друзі. Сьогодні замість дайджесту були отакі відео, де обговорюються дві найважливіші теми: космічне сміття та багаторазовість і орбітальна інфраструктура. Дайджест вийде наступного тижня. А зараз я пораджу вам подивитись відео, яке я записував приблизно три роки тому, якраз таки про розвиток орбітальної інфраструктури, і чому це буде основним напрямком а, загалом розвитку космічної промисловості і космічної індустрії у найближчі 5-10 років. Посилання на те відео буде в описі. Сподіваюсь, що вам сподобалось, і дякую нашим спонсорам та патронам за те, що ви даєте нам змогу займатися тим, що ми любимо і робимо для вас. Долучитись до спонсорів можна за посиланнями в закріпленому коментарі.